Apple iPhone 11 64GB Green – один з найкращих смартфонів на ринку. Телефон доступний у різних кольорах і постачається з 64 ГБ, 128 ГБ та 256 ГБ вбудованої пам'яті. Камера на iPhone 11 досить вражаюча. Час автономної роботи гаджета також відмінний. Це хороший варіант для тих, хто шукає телефони високого класу з чудовими характеристиками. Apple iPhone 11 – один із найкращих смартфонів на ринку. У Apple iPhone 11 64GB Green чудовий дисплей, хоча він і не дістає за своєю якістю до дисплея iPhone 11 Pro, але показує дуже гідні результати. Камера на iPhone 11 теж дуже гарна. Задня камера має об'єктив 12 МП f1.8 із оптичною стабілізацією зображення OIS. Вона також може записувати відео 4K зі швидкістю 60 кадрів за секунду або уповільнене відео 1080p HD зі швидкістю 280 кадрів за секунду. Для селфі є фронтальна камера 8 МП f2 з OIS, яка також записує відео 1080p HD зі швидкістю 30 кадрів за секунду або 720p HD зі швидкістю 120 кадрів за секунду в режимі сповільненої зйомки, що дозволяє їй виглядати дуже професійно. Телефон доступний у різних кольорах і поставляється з внутрішньою пам'яттю 64 ГБ, 128 ГБ та 256 ГБ. iPhone 11 постачається в шести кольорах: Red, Purple, Black, White, Green, Yellow. Пристрій оснащений 6,1 дюймовим OLED-дисплеєм з роздільною здатністю 1792 на 828 пікселів, 414 ppi. Він оснащений процесором Apple A13 Bionic та 4 ГБ оперативної пам'яті. Купити iPhone 11 64GB Green можна у варіантах з 64 ГБ, 399 доларів, 128 ГБ, 479 доларів і 256 ГБ, 549 доларів, внутрішньої пам'яті. Камера на iPhone 11 досить вражаюча. Камера iPhone 11 64GB Green – одна з найбільш вражаючих характеристик пристрою. Вона оснащена ширококутним об'єктивом 12 МП та додатковим датчиком глибини 3D, що дозволяє робити неймовірні знімки. Ця функція дозволяє знімати фотографії, які знаходяться у фокусі під будь-яким кутом, що робить її ідеальною для пейзажів, портретів та навіть селфі. Якість не обмежується лише фотографіями, відеозйомка також має високий пріоритет, роздільна здатність 4K при 60 кадрах за секунду. Час автономної роботи гаджета також відмінний.
Можливо, це пов'язано з його невеликими розмірами та низьким енергоспоживанням процесора, але справляє відмінне враження від того, як він здатний протриматися цілий день на одному заряді, навіть при інтенсивному використанні. Єдине, що потенційно може вплинути на довговічність вашого iPhone 11, це якщо ви постійно дивитеся потокове відео або граєте в ігри на повній яскравості на Retina HD дисплеї. У цьому випадку вам доведеться підключати його до мережі щовечора перед сном. Це хороший варіант для тих, хто шукає телефони високого класу з чудовими характеристиками. iPhone 11 64GB Green володіє безліччю висококласних технічних характеристик, які обов'язково сподобаються будь-якому користувачеві. iPhone 11 64GB Green може похвалитися неймовірним часом автономної роботи, що більш ніж достатньо, щоб протриматися весь робочий день або навіть кілька днів без підзарядки в подорожі. Він також оснащений великим екраном з вражаючою роздільною здатністю 1792 х 728 пікселів на дюйм PPI. Це означає, що ви можете бачити деталі на екрані у чіткому фокусі, з яким інші телефони просто не можуть зрівнятися. Компанія Apple проробила величезну роботу з iPhone 11. Це один із найкращих телефонів на ринку, з тривалим часом автономної роботи та вражаючою камерою. Він також пропонує хороше співвідношення ціни та якості, оскільки доступний з різними обсягами пам'яті від 64 до 256 ГБ.